сімнадцятого серпня відбулось навчання працівників професійного ліцею міста Українка. Члени добровольчого формування територіальної громади на громадських засадах прийшли до ліцею з метою познайомити освітян з варіантами амуніції та озброєння наших військових.
Це власне обладнання наших інструкторів, які з задоволенням надали для даного заняття. Це знаряддя, яке пройшло і війну, і зберегло їм життя.
Захід відбувся згідно розпорядження головнокомандуючого територіальної оборони та спрямований на виконання закону про супротив населення. За словами інструктора, який воював за нашу державність ще з чотирнадцятого року, а зараз вже перейшов у запас, наші військові екіпіруються з кожним роком все краще й краще. Звісно, в амуніції ми ще не дотягуємо до солдат НАТО, але якогось великого дефіциту нема.
Вони є. Все ведуть. А, навіть е, <clears throat> я ну, про те, що купують. Навіть в американській, британській армії дозволено використа- використовувати е, не, не те, що тобі видали, а ти можеш купити.
Сертифіцовано.
Офіційно. Є перелік е, фірм, які виробляють. Виробляють для армії. Ну, тут прямі кармани, а ти хочеш, щоб вони коси були. Пожалуйста, пішов, купив собі з косими карманами. Ага, хочеш, щоб були не такі, а інші. Іди купи. Я згоден, що наша форма не, ще не совершенна. Вона ще, ну, але вона не гірша.
Такі знання допомагають сформувати розуміння у цивільного населення, які саме потреби є в бійців нашого війська, дають уявлення, наскільки важко нашим хлопцям в бойових умовах та наскільки може відрізнятись амуніція в різних родах військ. Такі знання може отримати кожен.
Якщо людина або група людей хоче пройти навчання по базовій підготовці до супротиву, вони можуть звернутися до нашого добровольчого формування або до мене особисто. Ми будемо сформу-, ми сформуємо групу і будемо проводити навчання.
Маємо надію, що такі знання нашим жителям ніколи не стануть у нагоді, але й при обставинах, коли людина може бути в небезпеці, ці знання можуть врятувати життя.
Гарні американці.